Відкрийте для себе безмежний космос прямо у себе вдома з проектором зоряного неба «Астронавт». Цей унікальний пристрій – ідеальний спосіб створити атмосферу справжньої зоряної ночі для маленьких і великих любителів космосу. Астронавт пропонує вісім яскравих різноманітних галактик, що вражають своєю красою і різноманіттям. Завдяки функції регулювання на триста шістдесят градусів ви зможете насолоджуватися панорамною проекцією, яка охоплює весь простір вашої кімнати. Високоякісна проекція забезпечена об'єктивом з високою роздільною здатністю, а якісна ейч ді-лінза гарантує чітке і яскраве зображення. Проектор має вісім захоплюючих режимів проекції, включаючи суцільні зірки, пульсуючі ефекти і динамічне мерехтіння, що дозволяють створити унікальну атмосферу для будь-якого настрою. Ви можете легко створювати космічну атмосферу в будь-якому куточку вашого дому, у вітальні, спальні, ванній кімнаті чи на вечірці. Зручний пульт дистанційного керування надає вам повний контроль над проектором. Ви можете змінювати режими проекції, регулювати яскравість туманності та зірок, а також швидкість обертання туманності, щоб створити ідеальне освітлення у вашій кімнаті. Проектор «Астронавт» працює від павербанку, що робить його ідеальним для використання в будь-яких умовах. Не лише подарує вам і вашим близьким захоплюючий вигляд зоряного неба, але й допоможе розвивати уяву та творчість дітей. Комплектація включає сам проектор «Астронавт», пульт дистанційного керування, ю ес бі-кабель та інструкцію. Створюйте космічну атмосферу де завгодно з проектором «Астронавт». Пориньте у безмежний космос. З А один все тільки починається.